Привіт! Мене звати Олена, я авторка книги «Геній. Історії про талант, любов і зраду в жорстокому світі тридцятих-сорокових років». Я створила візуалізації героїв за допомогою штучного інтелекту, щоб передати атмосферу епохи і характер кожного. Лавр Ковальов – прототип генія у романі. У дитинстві обдарований технік, який мріяв про створення автомобілів для людей. Але система поставила перед ним інше завдання – конструювати танки. Він холодний, відсторонений, занурений у свої думки. Лавр довго не усвідомлює, що його талант використовується для війни і репресій. Його історія – це історія втрати ідеалів. Стосунки з Люсією складні й болісні. Читач не розуміє, чи взаємне його почуття до Люсі. Люся – дівчина, яка ще в дитинстві поставила перед собою ціль стати інженеркою. Її шлях – це боротьба, голод, аморальне насильство, втрата батька. Незважаючи на все, вона залишається людиною. Вона рішуча, розумна, з технічним хистом і глибоким внутрішнім світом. Її любов до Лавра – це не казка, а доросле, важке почуття, що вчить їй і болю, і сили. Люся – символ незламної жіночої особистості у тиску системи. Тихонов – впливовий чиновник, член політбюро. Спочатку він допомагає Лавру та Люсі, відкриває двері у професійний світ, але поступово захоплення перетворюється на заздрість і контроль. Його ревнощі руйнують залишки моралі. Тихонов – це обличчя системи, яке з'їдає навіть тих, хто намагається залишатися людиною. Ніла – молодша сестра Лавра і подруга Люсі з дитинства. Смілива, яскрава, вміє виживати навіть у найважчих умовах. Разом із Люсею вони ділили останній шмат хліба і підтримували одна одну. Але ревнощі та злидні зрештою зламали цю дружбу. Ніла стає символом того, як важко залишатися собою, коли заради виживання ти вимушений йти на підлість. Кожен із цих героїв – це не просто вигадка. Вони – відображення реальних історій людей, які жили, мріяли і страждали у ту епоху. Пишіть у коментарях, чий образ вам запам'ятався найбільше. Якщо ви хочете глибше відчути цю атмосферу, запрошую вас у світ книги «Геній».